Так довго ми чекали цього дня, коли знайдемо вихід з безнадії. І звеселилась вся сумна земля, бо народився нині наш Месія. Як із сухого ґрунту пагінець з'явився він, став тілом як людина, бо так бо полюбив цей світ Отець, що в світ післав на муки свого Сина. Пречисте, мов росинка ось дитя, дрімає тихо на руках Марії. І Йосип на Ісуса спогляда, і небеса в ніч зоряну радіють. Вість слухають чудово пастухи, небачене донині їм відкрилось. Зі сходу три прокладено шляхи. Вгорі зоря прекрасна засвітилась. Для мудреців вона дороговказ. Спішать царю вклонитися душею. О, дивний і торжественний цей час! Схилилось небо вічне над землею. І розлилась кругом гучна луна. Всевишньому хай буде слава, слава! З любові до людей дав сина нам, який рятує нас від діл лукавих. Христос себе у жертву принесе, цілком віддасться іншим на служіння. Своєю смертю люд земний спасе, і буде хрест, і буде воскресіння. Еммануїл з небес у світ прийшов. Одна є цьому, лиш одна причина. І їй дивуюсь знову я і знов, бо полюбив навіки він людину. І ми сьогодні любимо його, бо перший полюбив нас ще спочатку. Йому ми славу, велич віддамо, достойний він хвалу і честь прийняти. У світле свято дивного Різдва згадаймо не лише ті ясла бідні. Подумаймо про подвиг той Христа. Чому Ісусу стали ми всі рідні? Яка за нас заплачена ціна, щоб у серця прийшло нове прозріння? Не можна забувати цього нам, що нині ясла Вифлеєм, а там і буде хрест, і буде воскресіння.